Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зробити це треба мега обов'язково, бо закінчується так званий газовий рік. І незважаючи на те, що погода отака, мокро, капає, капець, зробити це все рівно потрібно. Тому що, якщо ще з газом можна потім виправити ці показники, то зараз ще й нараховується так звана плата за доставку газу. І саме з тридцятого вересня по перше жовтня воно рахується. І якщо ви не подасте і там нарахують Бог знає чого, то весь наступний рік будете платити вже по цим показникам і потім щось виправити вже буде нереально. Тому цей місяць, кожен місяць то обов'язково робити, але цей місяць це мега обов'язково. От мені подобаються їхні ці поняття, да? Поводили щось таке. Газовий рік. Придумав хтось же ж. Е, щось схоже мені дуже подобається з мобільними мережами, да? Коли ти платиш не за місяць, а за двадцять вісім днів. В них вони собі так рахують місяць. І потім ти, виходить, платиш в рік ще за один місяць тринадцятий раз, і хтось на цьому не один мільярд піднімає. Я думаю, що на доставки газу хтось також не один мільярдик зробив. Але, тим не менше, якщо за нього не платити, то приїдуть, відключать, заберуть субсидію і багато чого іншого, і можуть навіть заморозити рахунки. Да? Бо зараз борги за комуналку вже сягнули сто мільярдів гривень. Е, тож, що це за газовий рік і чому так обов'язково передати? Дивіться, передаємо показники, весь час передаємо, але цей місяць обов'язково, тому що з тридцятого вересня минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого йде розрахування за газ. І ми з січня місяця вже по цих розрахуванням платимо за доставку газу. Тобто, скільки ми напалили, множиться на ціну в вашому регіоні доставки газу, і стільки ви платите за доставку газу. Саме по цей місяць. Тобто, це так званий газовий рік. Ну, вони взяли це від початку опалювального сезону і аж до другого початку. Не взяли просто рік, не заокруглили, да, а зробили поняття таке, як газовий рік. І з першого січня вже по цим показникам нараховується нова ціна, яку ми круглий рік рівними частинами платимо за доставку газу. Слава Богу, ціну поки що не прогнозували, що буде мінятися. Поки що заявлена на тому самому рівні. Хоча до нового року ще може вісім разів щось помінятися, за цим треба слідкувати. Но фактично в квитанціях будуть приходити нові цифри, тому що в кожного змінилося споживання, в когось збільшилось, в когось зменшилось. В когось збільшилось, відповідно, кількість кубів, які він за цей газовий, як вони його називають, рік, збільшив, так і в квитанціях помножиться на е, ціну, поділиться на дванадцять місяців, і отака сума кожен місяць буде вам приходити. Хто палив менше або не палив взагалі в тому році, то буде сума менша. Якщо ви в цьому році не плануєте палити, а в минулому палили, то все рівно будете платити ще по минулому році. Да, звучить странно, але воно дійсно на практиці так існує. І е, також е, е, не можна відмовитись від цієї оплати, аж поки ви не е, відріжетесь від труби. Раніше, ще в перший рік, коли його тільки ввели і люди хотіли відмовитись, то було достатньо запломбувати лічильник, ну не лічильник, а редуктор, щоб до вас газ не йшов. Тобто перекривали редуктор, пломбували його, це означає, що до вас газ не йде, і цього було достатньо. Зараз же ж ні, лише відрізатись фізично від труби. І також, якщо ви навіть взагалі нічого не споживаєте, то вам нараховують по розрахунковим. Це по кількості приладів, які у вас є. Якщо це газова плита, це одна сума, якщо плита і бойлер, це інша сума, якщо плита, бойлер і котел, це взагалі третя сума. І кажуть, що це типу вони підтримують трубу в актуальному стані до вас, щоб коли вам потрібен буде газ, ви собі відкрили і він пішов. Ну, це знаєте, якби ми підтримуємо автобус в актуальному стані до вас. Якщо вам колись знадобиться поїхати, то ви платіть весь час цілий рік, а тоді, якщо треба буде, то один раз поїдете. Ну, це звучить якось странно, да? І працює воно странно. Чому не платити по фактичному споживанню? Кожна людина кожен місяць споживає якусь різну кількість електроенергії. Ой, кажу електроенергії. До речі, за електроенергію теж передайте показники до третього числа. За газ до п'ятого, за електроенергію до третього. Кожна людина споживає різну кількість газу і собі скільки напалив, стільки заплатив. То було б логічніше і правильніше, і справедливіше. І не було б всіх цих питань. Но все ж робиться з думкою про людей, виявляється. Це все з думкою про людей. Це саме за вас, дорогі мої підписники, думали, подумали там у е, цих комісіях на ка ер е, бо саме це вони встановлюють. І для того, щоб вам мега важко не було зимою, то розбили показники рівними частинами на дванадцять місяців. Щоб, типу, літом, коли ви платите менше за комуналку, ви трошечки більше платили за доставку газу, а зимою менше і так, типу, економили свої гроші. Ну, від перестановки доданків сума ж то не міняється ніяк. Мені здається, людям було б краще по фактично спожитому, по, е, типу, по тому, що напалили. Хоча я прикинув за попередній рік, і за цей рік в мене плюс-мінус суми однакові, трішки менші, бо бачу, Вже п'ятий рік доробляю утеплення, за цей рік вже ту сторону трішки зробив, ще залишилась одна стіна. Ну, я думаю, за шостий рік я точно зроблю, а на сьомий, восьмий, може, вже й короєдом скрию, якщо все буде хорошо. Але зараз головне не це, зараз головне ж перемога, саме головне, а стіни це все ми встигнемо зробити. Як уявляю, скільки людей зараз мріяли платити за той газ, а нема вже де, нема куди, і там вже й того газу нема. Да. До речі, ті, хто на прифронтових територіях, щось там Мінсоц обіцяв, капець як холодно, Мінсоц треба тікати. Мінсоц обіцяв, що після того, як видадуть допомоги всі міжнародні організації, він також долучиться до допомоги. Я також буду помаленьку йти в сторону хати, бо вже капець почало сильно капати на голову. Е- і по вісім тисяч там щось мають видавати також на проходження опалювального сезону. До речі, яблучка ви вже пообривали? Я вже все, жінка пообривала, не я, дружина, поховали, бо вже обіцяють заморозки. Щоб не примерзли, то краще обирати. Навіть собачка скрутилася. Тікай, тікай в приміщення. Тож, дорогі мої, показники газу, показники світла. До речі, в мене зняли лічильник в березні місяці, бо він згорів. Новесенький лічильник, двохконтурний оцей, ой, не двохконтурний, двох, ну, типа день-ніч. Проробив чотири місяці і здох. Ну, як не здох, там якусь помилку вибило. Зняли, обіцяли, що до вісімнадцятого червня подивляться, що в нас вже сьогодні, слава Богу, скоро буде вісімнадцяте жовтня. І ще ніякого ні слуху, ні духу, а я їхніх номерів не позаписував. Може, то якісь шахраї були, а мені сказали, що вони ресовці. Ні, ну <laughs> якісь договори підписував, треба в договорі подивитись, напевно, там якісь номери є. Тож, подавайте показники, щоб не заплатити, щоб, ну, дивіться, якщо вам зараз нарахують щось не то, то це піде і в доставку газу, і його зафіксують, і на наступний рік ви можете платити набагато більше там суми, да? Ну, можете і набагато менше, якщо порахують в іншу сторону, але зазвичай то в іншу дуже рідко відбувається. Тому передайте і спіть спокійно. А я пішов тепліше одіватися і на роботу.